Доброго дня, малята! Це дідусь Макар. Він сьогодні запрошує нас до себе у гості, у село. Дідусь Макар – фермер. Він вирощує овочі та фрукти. Навесні дідусь засіває город, висаджує розсаду, доглядає за садом. Улітку доглядає за городом, відганяє шкідників, прориває бур'яни, поливає весь свій урожай. А восени збирає урожай з городу і саду. Потім продає увесь свій урожай на ринках та ярмарках. Дідусь Макар запитав мене, а чи знають мої дітки, де що росте? Я, звичайно ж, відповіла, що знають. Ви ж у мене такі молодці, усе знаєте, правда ж? Давайте сьогодні пригадаємо. Отож, увага на екран. Що це? Так, молодці, це капуста. А де капуста росте? В саду чи на городі? Так, вірно, на городі. А це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Дивимося далі. Що це? Так, це картопля.